Вітаю всіх! Я Юліана Колесникова, учениця одинадцятого А класу Харківського ліцею номер вісім, амбасадорка благодійної акції «Щедрий вівторок діти». Сьогодні я хочу розповісти про цьогорічний особливий Щедрий вівторок. Щедрий вівторок двадцять двадцять два. Час, коли іде війна. Світ як ніколи потребує добра.
Зараз я мешкаю у місті Суми, але думки і серце у Харкові. Саме тому я зняла фільм «Сумчани про Харків», який вже приймав участь у багатьох кінофестивалях. А двадцять дев'ятого листопада, саме у Щедрий вівторок, відбувся показ фільму у кінотеатрі «Дружба». Я розповіла присутнім глядачам про Щедрий вівторок та запропонувала перегляд роликів про добро, які я особисто переклала на українську мову. На показі були зібрані кошти для З С У, а також глядачі разом написали листа до Харкова та харків'ян. Хочу зазначити, що кінотеатр «Дружба» вже долучався до акції «Метро Діти», коли мешканці міста Суми збирали іграшки і речі для дітей Харкова. А зараз триває ініціатива у рамках акції «Щедрий вівторок» «Суми Харків», і знов мешканці міста збирають теплі речі для харків'ян. Акція «Перемога» – це малюнки дітей, де вони малювали, якою бачать Україну після перемоги. Діти розповідали про свої плани у майбутньому. Акція «Лист до Харкова». Вона пройшла у кінотеатрі у бібліотеці філії номер сімнадцять Сумська міська централізована бібліотечна система, також у Сумській міській галереї. Мешканці міста Суми написали багато теплих і підтримуючих слів харків'янам і Харкову, бо Суми та Харків – це Україна. В рамках акції «Щедрий вівторок» пройшла ініціатива «Долоньки доброти» в Сумській бібліотеці номер сімнадцять. Діти малювали свою долоньку і писали слова вдячності З С У. Разом з теплом дитячих долоньок ці малюнки були передані на передову. В рамках марафону добрих справ я провела декілька ігор Джобі. Ця гра вчить підлітків безпечному працевлаштуванню і була створена підлітками для підлітків. Я одна з розробниць цієї гри, тому свої знання та час подарувала підліткам міста Суми і переселенцям. І вже планую наступні заходи для підлітків і дітей, тому що незабаром вже буде надрукована наша нова гра «тридцять три нещастя», яка була розроблена нашою командою вже у військовий час і вчить дітей поводитися безпечно під час війни. Довготривалою стала ініціатива «Вдячність». Люди пишуть і розповідають про тих, хто їм допоміг чи допомагає у цей складний час. Це важливо, бо добро починається саме з вдячності.
Всі історії увійдуть у збірку, яка буде надрукована, а гроші від продажу підуть на підтримку тих, хто цього потребує. У щедрий вівторок я годувала котиків, робила з племінницею годівнички для птахів, відправила подарунки своєму ліцею і діткам, які знаходяться у Харкові, щоб дитяча посмішка не зникала з їх обличчя навіть під час війни. Я вже багато років долучаюся до щедрого вівторка, і мені здається, що робити добро стає чимось звичним. А саме щедрий вівторок – це день начебто дегустації добра. Якщо ти відчуваєш радість від того, що хтось посміхнувся від твоєї доброти, комусь стало легше, то ти вже як кофеман ніколи не зупинишся.
Робити добро – це дуже захоплює. Очі щасливих людей – це саме твоє щастя. І мені здається, що скоро ми вже не будемо так багато розповідати про добро, тому що робити добро буде також звичайно, як і дихати. І тоді щедрий вівторок перетвориться у щедрий тиждень, рік, а потім і щедре життя.